Доброго дня, друзі! Наш робочий тиждень розпочинається з того, що ми з Норвегії завантажуємо і забираємо автомобілі, доставляємо в Україну. В даній партії, можна сказати, буде 8 автівок. Візьму навіть листочок, щоб не попутати пробіги і тому подібне. Перший це в нас буде Nissan Leaf 2015 року з пробігом 125 тисяч кілометрів. Ціна 7900, він вже зарезервований. Другий білий Nissan Leaf 2014 року, 140 тисяч пробігу, зарезервований, 7300 ціна. Mitsubishi i-MiEV 2017 року, невеликий пробіг, там близько 70 тисяч, точно не пам'ятаю, це під замовлення, 5800. Четвертий білий гольф, два в нас білих гольфа буде в даній поїздці, і два вони будуть в продажу. 15 роки, 123 тисячі пробігу, там ціна буде десь 9-9200, це при резерві в дорозі. Другий білий гольф, комплектація там трішки краще йде, там навіть сліпі зони є, що дуже рідко в гольфах подібного року трапляється. 80 тисяч пробігу, 9500 доларів. Шостий автомобіль Volkswagen Golf теж 16 року з пробігом 128 тисяч, ціна його 9200. І два гольфи теж 14-18 року, 14 80 тисяч, 9 тисяч доларів він проданий. І 36 кВт в дуже гарному стані, 18 року, ціна 313 тисяч 950 доларів. В подальших відео буду показувати процес завантаження, які саме автівки і скільки вони коштують. Якщо цікавить будь-яка, наші контакти в шапці профілю.